Всім привітики! Розпочинаємо наше відео з приготування тірамісу. Цього року у нас буде класичне з кавою і канарі. Пачечка 400 грам савоярді, 6 яєць, 2 пачки маскарпоне, вершки ось такі метровські і каву ми вже заварили, бо вона довго буде стинути. І цукор.
Тож, давайте приступимо до приготування. Ми відділяємо всі жовтки від білків. У нас 6 штук і використовуємо лише жовтки, тому що їх можна термічно не обробляти. Додаємо 80 грамів цукру і починаємо збивати до повного розчинення. Ми і вручну пробували, і міксером, але так як у нас одна насадка в міксері, то трошки нам довго прийшлося збивати. Вони і збільшаться в розмірі, стануть такою як пінкою. І можна тоді додавати крем-сир поступово і перемішувати гарненько, поки маса не стане однорідною, і накриваємо харчовою плівкою, відправляємо в холодильник хоча б на 15 хвилин і займаємося другою частиною крему. Беремо 500 мл жирних вершків, 30% і більше, додаємо 70 грамів цукрової пудри, ну або цукру трошечки більше. І тепер це все збиваємо, поки маса не стане такою пишною, повітряною, збільшиться в об'ємах. І можна з'єднувати тепер дві маси в одну. Витягаємо з холодильника нашу масу з жовтками, переливаємо туди вершки і акуратно перемішуємо. Головне тут не перебити, бо може потекти крем. Приблизно ось так має виглядати наш крем. Далі ми готуємо пропитку. Чоловік додав десь 60-70 мл канарі, але він постійно пробував за смаком, хто як любить. Хтось взагалі робить не з кавою і там з алкоголем, а з полуничним пюре, до прикладу. Макають в полуничне пюре саме печиво савоярді. Тобто це вже за смаком, але крем готується переважно одинаково. І тепер <laughs> самий заліпательний процес. Збираємо наш тортик. У нас вийшло дуже багато його, ну тобто це на велику компанію реально. І пішло у нас 300 грам савоярді, ще одна ось ця пачечка залишилася. Ми зробили два шари печива і два шари крему, і він вийшов дуже такий повітряний, легкий, ну класний, мені сподобався. Тому обов'язково пробуйте, готуйте. Хто не любить з алкоголем, або якщо будуть їсти дітки, то можна зробити ягідний. Тепер потрібно його накрити щільно харчовою плівкою і відправляю в холодильник, в нашому випадку на ніч, але було б добре хоча б на 2-3 годинки. А вже безпосередньо перед подачею можна посипати какао або прикрасити на ваш смак. І так як до нас приходили друзі, то покажу вам ще, що ми готували.
Завжди робимо лаваші на грилі. Я тут натираю сир звичайний твердий, також додаю ще для смаку трохи бринзи і люблю з фетою. Вона додає класного смаку, бо вона така солена. А ще майонез, щоб воно все трималося купи, гарно перемішую і просто закручую у лаваші і потім на решітці смажимо.
Так, трішечки пройдемося по заготовках. Отже, тут у мене лавашики готові, ми будемо їх на вогні запікати на сітці. Тут огірок, помідор, перець, це буде шопський салат. Ще сюди має йти цибуля і бринзи. Ось я натерла. З м'ясного у нас будуть сосиски на вогні. І шашличок ще маринується в холодильнику. Також я захотіла собі цього року салат ромашку. Не знаю, люблю я таке. Буде ще, звичайно, майонез і чіпси добавлю. Тірамісу, звичайно, гарно застило, бо ми тут робили собі пробу. Вийшло смачне. І буде пивний стіл. Це сир-косичка, сухарики і чіпски. Так, салатики вже готові. Це у нас шопський. Цибулю вирішила не додавати, бо я її не їм. Також у нас ромашка, тут оселедець з цибулькою. Я вирішила поставити на цей маленький столик, бо тут наш дуже вузький і реально то або класти тарілки, або страви.
Одним рухом пральна машина перетворюється на пивний стіл. Тут вже гарячі страви подавали і, до речі, черга до шашлику в той день так і не дійшла, бо всі дуже понаїдалися і ніхто вже не хотів його їсти, тому шашличок ми посмажили собі на наступний день.
Що тут відбувається?
Ні. Нема буби.
Ти мастиш бубу кремом.
Угу.
А ти питалася у мами дозволу, чи можна брати мамин крем?
Так.
Неправда. Ти мене не запиталася. Але це мамин крем, мені його подарували.
Мені.
Тобі?
Угу.
Угу. А тобі подобається запах?
Угу.
І ти вирішила, що треба ним намаститися, так?
Угу.
А ти знаєш, що у нас немає води? Як ти будеш митися зараз? Ти будеш така ходити із кремом і пахнути на всю хату? А як? І що ти зробила? Що ти таке зробила? Брудненьке, а води немає.
Нема води? Нема світла, нема води, доню.
Дітка.
Донечко, то не відмиєш, то треба мити у гарячій воді з милом тепер. Ну, мастися вже вся, вже масти собі руки, животик. <laughs> Олівія.
Мама, дай мені ножка.
Кого? Рушничка?
Да.
Рушничок це не витре. Доця, це треба мити з милом у теплесенькій воді. А нащо ти брала крем без дозволу? Ти могла чуть-чуть тако взяти. Ти нащо пів банки витиснула?
Де?
Нащо?
Ти що не таке?
А, ти хотіла багато крема?
Угу.
І вирішила, що треба намастити всі ноги, так?
Да.
Ну, то тепер ходи з кремом. Ходи тепер так цілий день, хай пахне. Добре?
Да, ножки.
І ножки будуть пахнути.
Да.
А ручки ти тут очі не мастила? Плечі. Масти плечі ще. Отут. Отако. Та? Ну вже всюди мастися, як вже маєш багато крему.
Дай мамі трошки.
Давай трошки мамі. Дякую.
Трошки.
Давай домовимося, що ти більше не будеш брати крем без дозволу.
Да.
Не будеш?
Буду.
А чому?
Ні.
Ну, то мамі прийдеться його заховати високо, далеко, далеко, щоб ти не достала, так? Ти коли хотіла кремчику, треба було піти до мами і сказати: мама, я хочу трошки крему.
Вот крема.
Ну що, давайте будемо робити розпаковочку. Покажу, що я собі придбала, і не лише собі, для дому також. Мені подарували кошти на день народження, і наступного дня я поїхала на такий міні-шопінг. Розпочнемо, мабуть, з косметики. У магазинчику Vintage Beauty до дня народження була класна пропозиція, 15% знижки. І я вирішила нею скористатися. Взяла те, що мені необхідно, це зволожуючий кремчик нічний. Ось такий від Purito. Я маю сонцезахисний від цього бренду, мені подобається, і вирішила ще спробувати вечірній. Також ензимна пудра, дуже класно, корисно для шкіри, особливо для проблемної шкіри. Бо раніше користувалася пілінг з каткою, але вирішила спробувати щось нове.
Також взяла собі дві масочки. Ось така зволожуюча, заспокійлива, і така також заспокійлива для проблемної шкіри. І, окрім знижечки 15%, магазинчик ще подарував мені ось такий кремчик. У них така ціла серія спеціальна до дня народження від цього магазину. Дуже приємно, <laughs> якщо чесно, і насправді класний крем. Гарно зволожує і дуже-дуже-дуже гарний, такий ніжний, кокосовий, як на мене, запах. Також взяла собі у екопросторі пророщені зерна. Це у якості мультивітамінів. Буду пити щодня з йогуртом, з кефіром, дуже смачно. І ну, реально, як мультивітаміни у капсулах, тільки це в порошочку. І також взяла собі молочко для тіла. Мені дуже сподобався аромат, такий цитрусовий, приємний і теж гарно зволожує. Також ще я раніше виграла у розіграші щітку, тому її забрала. Це для сухого масажу. Заїхала в Сінсей, думала, візьму собі там щось, виберу якийсь одяг, чи хотіла набір стаканів, але не було нічого там толкового, красивого, тому єдине, що я там взяла, це шкарпетки, те, що завжди потрібно, під кросівки такі простенькі. І також вибрала собі ось таку підставочку. Планую поскладати у неї ось так свою доглядову косметику і поставити десь на видному місці у ванній кімнаті, для того, щоб не забувати робити все поетапно. Бо в мене, якщо чесно, переважно все закінчується просто вмиванням. Цього, звичайно, недостатньо, тому я вже взяла щось таке красиве, щоб поставити це десь ось так на поверхні, на підвіконні або на раковині, хай воно стоїть. І буду себе привчати до постійного догляду у кілька етапів. І також для дому купила у Юску ось цей йоршик. Ви не повірите, кожного разу я у Юску на нього дивлюсь, звертаю увагу, дуже він мені подобається і здається мені, що саме у моїй ванній кімнаті буде дуже пасувати, і так воно і є. Що тут робити? Огляд особливо нічого цікавого немає, але просто такий класний дизайн, ще й був цього разу на знижці, тому я думаю, це точно знак, треба брати. Ще також з подарунків я собі оплатила 2 місяці онлайн тренувань фітнесу і стрейчингу і замовила собі 2 футболочки на літо. Чекаю, поки вони мені прийдуть. І ще дещо дозамовила собі до кухні.
Потім прийде посилочка, я вам все покажу. І ще замовила також чайник. На днях поїду у Комфі, подивлюсь на нього, якщо мені сподобається, то заберу.
Ми з Олів'яночкою приїхали на дитячі розваги. Тут, коротше, у нас недалеко є. Я вже вам показувала гарбузове поле, тюльпанове поле, а зараз на літо вони зробили для малих такі розваги тут. Окрім того, що завжди діє надувний величезний батут, то ще поставили басейни. Щоправда, вони з 4 років, тобто Олівія на них не потрапляє, але тут є звірята всякі, озеро з рибками, тому ми йдемо просто погуляємо. Так, є тут всякі траси. Я вже вам колись показувала, але, можливо, хтось не бачив. Там з тюбінгів з'їжджають.
Мам, Олі.
Хто є?
І Олі.
Олені, йдемо на олені. Так, з'явився ще новий майданчик. Такого не було минулого разу.
Де?
Є?
Да.
Побігли.
Дітки.
Біжимо. Де ті кізоньки?
О. Ні.
<laughs> Козочки.
Лайки. Ой.
Ця взагалі собі чилить.
Ой. Ой. Де? Наталья.
Класно? А дивись, хто тут є. Ось які малесенькі. Дивися.
Там Олі
Бачиш? Це справжні олені, ти бачиш?
до Америки.
І маленькі, і великі, вони справжні, уявляєш? Такі, як ти бачила у книжечці.
О!
Так.
Здесь еще.
Як тобі? Тобі подобається тут?
Да.
О, ще зараз тут дуже гарне лавандове поле. Клас. І на осінній сезон гарбузи вже ростуть. Думаю, будуть ще якісь нові локації. Ідемо шукати зайчика, пішли.
Вау!
Дивись, які величезні.
Будете?
Ще буде, треба дивитися уважно, де вони.
Мельки! Мельки!
Маленькі, так, і маленькі, і великі, глянь. Клас.
Кто?
І тут о, до тебе приплила подивитися. Подивитися, хто там прийшов. Хто?
Пинки,
Свинки є, ми навіть не бачили. Глянь, які маленькі.
Да.
Клас.
Мама.
Дивись, як хрюкають, ану послухай.
Ні.
А вони там, за парканчиком.
Кончику.
Та. Де? Клич? О, диви, біжить. Каже, зайчики.
Ячик.
Зайчика.
Ячик. Ячик.
А о, я бачу, вони заховались від сонечка там. Дивись, тут є. Диви. Дивись, які класні.
Ячики. Ісманку. Ісманку.
Та, класні?
Мою ковку.
Ковдру має?
Угу.
Майже. А знаєш, як ці квіточки називаються? Лаванда.
А что это?
Дивись, які величезні кущі.
Контроли.
Бджоли?
Ну, так.
Метелик і бджоли, і оси. Вони збирають мед.
Нет.
Так. Хто любить лаванду, ці кадри для вас.
Ну, о, маленький з'їла.
Ну, відламай.
Вогонь там. Мама.
Але це крутий трактор.
Зеленый.
Зелений, сідай. Боїться крутити педалі. Хоче як на велобігу. Знаєте, вирішила я все-таки обірвати ту вишню. Трошки вийшло з неї вишень. В принципі, трохи кислі, але, знаєте, вишня як вишня. Я ще купила в Аврорі таку штуку, щоб кісточки виймати, бо хочу заморозити. Вона, бачите, трохи багато соку тоді вилітає з вишні, але що зробиш? У мене смажаться сирнички, хочу показати новинку, що собі дозамовила в кухню, а саме ось таку пляшку для олії. По-перше, чому вирішила оновити свою, бо вона нам замаленька і дуже часто приходиться доливати олію. Плюс тут уже зіпсувався ось цей дозатор. Бачите, який він вже став кривий і до того всього Вже взагалі не лиє, просто щоб ви розуміли, я перевертаю, а він не лиє, ну, зовсім. І при тому, що я його чистила, ну, тобто це вже все, його потрібно постійно налаштовувати. Тому вирішила обрати іншу бутилку більшу заодно і захотіла собі золотий дозатор. Тут такий класний гравітаційний, тобто ви ось так перевертаєте, і він сам відкривається, лиє, і ось так у мене буде ось тут стояти пляшечка. І, до речі, замовляла в тому ж магазинчику, що оцю підставку під кришку і під ложку. Бачите, дуже зручно. Тут собі готуєш, а тут собі поклав. І не валяється, бо то, знаєте, зазвичай кришку, таку ходиш з тою кришкою і не знаєш, куди покласти. А так, підставочка і на лопатку, ложку, і на кришечку. І в цьому ж магазинчику замовила собі ще два ось такі тримачі. Взяла чорні, бо у мене ось тут в раковині один стоїть під губку, а другий я повішала ось тут на внутрішній стороні дверки для того, щоб ганчірку сюди класти, бо постійно треба, щоб повитрати стільницю, і вона постійно десь валяється на стільниці, і щоб вже раковині не займати місце, я її повішала сюди на дверку, і дуже зручно. А цю також використаю під таку ж ганчірку, але у ванній кімнаті. І ось тут у шухляді всередині у мене теж розмістилася ганчірка. Завжди буде в одному місці і буде чим протирати поверхні. Ось так виглядає ця підставочка моя новенька з косметикою. Воно взагалі пізніше, коли я вже звикну, буде зберігатися десь не на виду, але поки що ось так. І, до речі, мені здається, що досить непогано дивиться. Все в одному місці. Тут у мене є кремчик зволожуючий. Далі SPF. До речі, хороший цей SPF, гарно впитується. Туш і гель для брів. Сироватка така. Улюблений фітомус. І на ранок, і на вечір дуже легенький, класний. Ось така маска для глибокого очищення. Ензимна пудра, це для волосся масочка. Ось такі класні пілінг-пади, особливо в кого чорні цятки. Дуже круті, спробуйте на вечір. Ось така масочка. Також мигдалевий пілінг, це тонік. Мій крем для тіла, молочко. І ось такі крем-вершки для демакіяжу, щоб знімати сонцезахист, туш. І масочка для губ. Все. Все це у мене стоїть в одному місці.
І це дуже зручно. Я заходжу у ванну і зразу бачу, що в мене є, і згадую, чи зробила я всі етапи, чи щось забула. Ну, а йоршик <laughs> у моїй ванні виглядає ось так. В принципі, мені здається, що непогано вписався. По дизайну мені дуже подобається, хоча користуватися ним не дуже зручно. Через те, що оця штука занизько, і ви просто, якщо вам треба десь глибше помити туалет, то ви просто не запхаєте це глибше, бо оця штучка вам не дасть. Тому по зручності 3 з 5, але дизайн однозначно лайк.
І що ви думаєте, все ж таки забрала я цей чайник. Дуже була вигідна на нього ціна. Я обирала по відгуках, мені спершу сподобався такого ж дизайну, але від Gorenje. Я думала перше, що це нормальна фірма, але почитала відгуки і зрозуміла, що ні. Тому що там було окреме дно і окремі стінки, і в людей через пару кип'ятінь просто це все поржавіло. Тому обрала по відгуках ось цей від AENO, і він мені по знижці обійшовся 960 гривень.
Ось так виглядає чайник, стоїть в мене на комоді, і зараз трошки детальніше розкажу вам по функціоналу. Хочу вам показати детальніше чайник. По-перше, величезний його плюс в тому, як я вже казала, що серединка тут цільна із дном, тобто воно не буде ржавіти, немає ніяких стиків. І плюс вода взагалі не контактує ні з яким пластиком, тому що навіть ось цей носик, він також металевий. Ну, тобто це величезний плюс. Вода не має ніяких присмаків. І взагалі мені дуже подобається за свої гроші, дуже хороша якість. Єдиний нюанс, що ось кришка не повністю відкривається. Це такий, ну, можна сказати, мінус. При наливанні води воно не сильно впливає, але коли хочеш помити чайник і залізти туди рукою, то хотілося б, щоб вона повністю відкривалась. І вона трошки так голосно закривається, так щолкає. Але працює він так само, як і інші чайники. Це на 1,5 літра, тобто можна достатньо заварити чаю, якщо є гості. І тут немає ніде ніякого віконечка, щоб було видно індикатора. Лише всередині можна подивитися кількість води. І величезний його плюс, що він не нагрівається зовні, тобто він стає ледь теплим, але ні ви, ні дитина до нього не попечеться. І це дуже великий плюс і перевага над скляними чайниками.
І такий стильний лаконічний дизайн, простий, впишеться в будь-яку кухню. І ще, до речі, був у сірому кольорі, такому графітовому, матовому. Теж нам би гарно пасував до кухні, але я вирішила, що беру білий, бо білий точно до всього підійде. І ось тут навіть внизу воно скручується. Бачите, є такі вусика. Якщо вам треба, наприклад, скрутити, бо у вас розетка ближче, то можна закрутити там. Такий, коротше, у нас тепер чайник. Ми вже ним тиждень користуємось, і я, в принципі, задоволена за свою ціну. Це дуже і дуже класна річ. Будемо бачити, скільки він нам прослужить, але я сподіваюся, що пропрацює хоча б рік-два. В такому ж дизайні є від Axiomi, але він там практично на 1000 гривень дорожче. Ну, від Gorenje, бо в відгуках, як я вже казала, якість погана.
І на такій красивенній ноті я вже сьогодні буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця, хто проявив якось свою активність. Також дякую всім за привітання. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па-па-па!